Всім привіт, друзі! Нехай Бог вас благословить, нехай мирне небо буде над вами. Зараз їду в Білопілля, забрати треба сім'ю одну. Обстрілюють Білопілля всю ніч сьогодні, всю ніч вчора. Вчора бомбили шахедами, сьогодні градами. Така ситуація напружена дуже. Там наша церква, там наші люди. Їду забирати зараз одну сім'ю в Суми. Знайшли вже квартиру, дякувати Господу, дякувати братам та сестрам. От. І знаєте, друзі, сьогодні хочу поділитися однією думкою. Слово Боже стоїть вище за всі обставини. Довіряйте Його словам. Бог вічний, Його викуплення вічне, Його Слово вічне. В Біблії написано, що Слово своє Він поставив вище за своє ім'я. Уявіть собі, який авторитет має Боже Слово. Апостол Павло в Галатам першому розділі, який сьогодні, до речі, ми читаємо в плані перемоги, він говорить, що якщо хтось буде проповідувати інше Євангеліє, не те, яке я проповідував вам, нехай буде проклятий. Знаєте, друзі мої, скільки сьогодні людей проповідують інше Євангеліє? Євангеліє, яке виправдовує гріх, Євангеліє, яке, знаєте, не дає зцілення, не дає сили, яке сьогодні не веде людину в святість, не веде людину в присвяту Богу. Це інше Євангеліє. Ми повинні полюбити чисте словесне молоко. Ми повинні полюбити Євангеліє Царства, яке сказав Ісус, що буде проповідане в останні дні. Ми повинні усвідомити, що ми маємо владу в Бозі. І ця влада – це не просто щось десь. Ця влада – це те, що ми повинні використовувати, в чому ми повинні зростати. Ми повинні усвідомити, що наше життя, якщо ми віримо в Христа Ісуса, це життя за Христом. Ми повинні не просити прощення весь час у Бога, зцілення, але навчитися жити в прощенні, навчитися жити в зціленні. І нам не потрібне інше Євангеліє, тому що інше Євангеліє приносить інший вогонь в наше життя. Нехай Євангеліє Царства, істина Божа поселиться в наших домах, в наших серцях і в наших життях. І нехай Божа благодать оберігає нас всюди. Друзі, бажаю вам всім справді побачити славу Божу. Прошу помолитися за мене, за цю поїздку. Дякую вам всім.